Вітаю всіх! Сьогодні я розповім, як готую ґрунт для розсади, адже способи приготування ґрунту є декілька. Один з них я використовувала минулого року. І ґрунт, який я приготувала, вийшов чудовим. Рослинки прекрасно розвивалися. Посилання на це відео я залишу в описі. А цього року я готую ґрунт трішки іншим способом. Яким же він має бути? По-перше, ґрунт для розсади має бути пухким. Для розсади інакше не годиться, бо насіння, а потім корінці задихнуться. Всі ґрунти робляться на основі торфу. Далі ґрунт має бути поживним. По-перше, чому поживним? Тому що саме в поживному ґрунті рослини теж будуть прекрасно виглядати, гарно нарощувати кореневу масу і чудові темні мати листочки. І ґрунт має бути з відповідною кислотністю. І ось саме, використовуючи всі ці показники, стараюся створити ідеальний ґрунт для розсади. Ґрунт почала заготовляти в кінці жовтня. І ось саме вирішила і протестувати, який він в мене вийшов. Посіяла насіння помідорів і бачимо результат. Гарні темні зелені листочки, чудові стебельця і, головне, ніякої хвороби, ніякої тонконіжки. Ґрунт я нічим не обробляла, ні фітоспорином, ніякими препаратами. Вийшов він в мене пухким, поживним, з відповідною кислотністю. Саме в такому ґрунті можна сміливо висівати перець, помідори, баклажани, огірки. Підійде він і для посіву деяких квітів, тобто для таких, яким підходить дана нейтральна кислотність. Можна сміливо заготовляти, виходить дешевий, корисний ґрунт. Готуючи ґрунт для розсади, обов'язково вимірюю його кислотність. Для цього в мене є прилад. Якщо немає такого приладу, можна придбати собі лакмусові папірці і ними виміряти кислотність. Адже ґрунт для розсади має бути нейтральний, бо в кислому середовищі добре ростуть патогени, росте цвіль, розвиваються хвороби. Його обов'язково потрібно розкислити. Можна додати в ґрунт доломітове борошно, крейду, а можна і попіл. І от в мене ґрунт вийшов саме такий ідеальний, нейтральний, і нічого я в нього не додавала. Ґрунт для розсади потрібен з pH в діапазоні від 6,5 до 7,5. Перша складова ґрунту – це земля з поля. І добре її брати, коли починаються заморозки, щоб саме не принести додому шкідників. Минулі роки я брала ґрунт з городу, переконалася, що на культурних рослинах часто є патогени, тому вирішила податися в луг і набрати там ґрунту.
Мандруючи в природу, приглядалася до місцевості і от саме натрапила на такий чудовий пухкий ґрунт. Він подібний до торфу, в складі якого є і цей торф, він прекрасно підходить для розсади. Набираючи ґрунт, помилувалася краєвидами заходом сонця, адже не завжди є час саме бачити навколо себе таку красу. У мене є спеціально відведене місце для торфу, для перепрілого гною, для компосту. І коли все гарно під рукою, то ґрунт заготовляється швидко і просто. І беру для цього 4 частини саме оцієї лугової землі з торфом, беру 3 частини перепрілого гною з компостом, насипаю все в відро, а з відра в таз. Обов'язковою складовою ґрунту є або пісок, агроперліт, або вермикуліт. Що під рукою, те додаю. Так як в мене немає ні піску, а вермикуліт трішки дороговатий, тому я використовую агроперліт. По-перше, він має властивість стягувати вологу і поступово віддавати рослинам. Коли пересихає ґрунт, то рослинки беруть з нього незначну частинку вологи. А якщо ґрунт перелити, то саме агроперліт забирає трішки цієї вологи. От тим він і корисний, і тому його я завжди даю в ґрунт. Також додаю яєчну шкаралупу, адже яйця завжди є під рукою, шкаралупки я ніколи не викидаю, промиваю їх, просушую. Яєчна шкаралупа діє як природне вапнякове добриво, знижує кислотність ґрунту, а також поліпшує якість ґрунту, містить кальцій, мікроелементи, такі як цинк, марганець, фтор, які саме сприяють підвищенню врожаю. Найкраще, коли вона перемелена на порошок. Я досить дрібненько подрібнюю і ось на таке відро даю жменьку такої подрібненої шкаралупи. Все гарно перемішую. Ґрунту в такі ящики я насипаю десь до 5 см. Я переконалася, що і більше не потрібно, якщо попередні роки насипала більше, бо здавалося, що чим більше ґрунту, тим краще буде розвиватися рослинка. Але воно насправді і не так. Добрий, гарний, поживний, пухкий ґрунт невеликій кількості сприяє досить гарному розвитку рослин. Ґрунт ставлю на дворі, накриваю зверху плівкою для того, щоб він не підсихав. Ну і, звичайно, дуже добре, коли він гарно промерзне. І ні в якому разі його не прожарюють, тому що це ліквідовує корисну мікрофлору.
Добре брати ґрунт в листяному лісі, а саме під ліщиною. Листяна земля легка і пухка. Вона отримана на багаторічному перегниванні опалого листя. Листяний ґрунт не ущільнюється навіть після багаторазових поливів. Повітря вільно проникає до кореня рослин. І ні в якому разі не брати з-під дуба, каштана, а також з-під хвойних дерев, тому що там ґрунт досить кислий. Ще рекомендують брати ґрунт з-під кропиви. Вона віддає перевагу родючим ґрунтам та ще й з нейтральною реакцією. Не беремо ґрунт, де росте мокрець, хвощ польовий, щавель. Ці рослини полюбляють рости на кислих ґрунтах. І добре верхню частину ґрунту очистити від насіння бур'янів, зібрати трішечки і брати із шару до 30 см. Готуючи ґрунт для розсади, пам'ятаємо, що в ньому обов'язково має бути перепрілий гній, а саме двохрічний або трьохрічний, тваринного походження. В ньому міститься азот, фосфор, калій і багато корисних речовин. І ґрунт з таким перепрілим гноєм буде надзвичайно поживний. Рослини будуть мати темне зелене листя, товстеньке стебельце і прекрасну кореневу систему. Самостійно приготовлений ґрунт займає трішки часу, але виходить безкоштовним і якісним. Отож, всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!